Доброго дня, дітки! Ось ми і дочекались літа. Перше червня ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили вам, діти. День захисту дітей – яке чудове свято! Усіх дітей землі бажаєм привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ нехай ніхто не плаче. Свято, присвячене Дню захисту дітей, відзначається першого червня. Це свято дуже люблять в нашій країні. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. Цей день діти виходять в парки, щоб відсвяткувати це свято разом. У цього свята є прапор. На зеленому кольорі, який символізує зростання, навколо знаку землі розміщені фігурки: червона, жовта, синя, чорна і біла. Ці людські фігурки – символи того, що ми всі різні. Одні низенькі, інші високі, одні повненькі, інші худі, одні зі світлою шкірою, а інші із темною. У кожного різний одяг, поведінка, звички, і говорити ми можемо на різних мовах, але немає когось кращого, а когось гіршого. Ми всі рівні. Знак землі – це знак нашого спільного дому. Не дивлячись на те, що можемо бути не схожими один на одного, можемо жити у різних країнах, але нам всім світить одне сонечко. Нехай ми всі різні, але це не заважає нам дружити, гратися разом, ходити в садочок, школу, зустрічатися на дитячих майданчиках. Пам'ятайте це, і тоді у вас буде багато друзів. Зі святом вас, любі малята!